Ви можете потрапити у в'язницю, та кінці кінців, та схаменіться. Та скільки можна люб- робити з людей дурних? Ну розумієте, є люди, яким байдуже.
Ну хто вас робить дурних? Хотілося представити план зонування.
Ну то
Ви, устро...
Я би хотів би ще сказати.
ви устроїли, як завжди, як завжди, там чи в судах далі.
мої, де мої пропозиції враховані?
Одне і те саме.
Тобто все відповідає
Я розумію,
Ні, ну
закону.
я розумію,
почекайте, добре, ми були в судах, а ці
Все відповідає
я
люди не були в
закону.
розумію вас.
судах. Ці люди в судах не були. Може, нарешті досить дурня клеїти.
Ні, пра... Ні, правильно, ви, правильно, ви прийшли сюди і обратно то саме, як от музику починаєте грати.
Так. Це ви обратно то саме. Це ви обратно то саме.
Я, я вам говорю, які питання повинні розглядатися. Ви дали свої пропозиції. Ці пропозиції були подані на погоджувальну раду. Потім з цим протоколом і вашим і цим ми подали в Дніпромісто. Дніпромісто, якщо розгляне і скаже, що неправочинно там то зонування, воно надасть вам відповідь згідно законодавства.
Згідно законодавства, місячний термін, іде другий місяць. Ну, ну подивіться закон, ну місячний.
Ви не виконуєте закони.
Шановні, ми вам писали, що ми подали, вони розробляють. І подадуть нам.
Та мені байдуже, ну закон, ну для чого закон тоді, де написано місяць?
Дорогенькі, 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 нас, нас хочуть ввести в оману. Технічне завдання для проєктування надають оці люди.
Так.
І не треба посилатися на Дніпромісто.
На Дніпромісто хоча б.
Вони показали пальцем там, де стадіон, що тут поставити Ж три. Та не сам Дніпромісто каже, ні, ми бачимо тут Ж три. Воно не може цього говорити.
Та, в Києві.
Ідеологом і технічне завдання дає влада.
Дніпро місто просто виконавець.
А вони тільки виконали. І тут же бачите, як воно сплило неув'язка, бо мені пояснюють, що в генеральному плані місце стадіону вже було позначено як житлова забудова, вони нічого не могли зробити. А тут якось їм вдалося зробити з зони паркової, зони скверів, вони вже частину відсікли для житлової забудови. Як хочемо, так робимо.
Та банду геть.
Я представляю е, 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 громадську організацію «Українське реєстрове козацтво» замотамана міста Тернополя Порфір'єв Олексій Вікторович. Всі прекрасно пам'ятають події дві тисячі восьмого року по вулиці Юності, де Щепанівський хотів будувати незаконно будинок. Ми приймали, зокрема, участь і депутати, і громадськість. Ми відбили цю незаконну будову по вулиці Юності. І було рішення сесії міської ради від двадцять восьмого одинадцятого дві тисячі восьмого року надати даній території паркової зони, зобов'язати, зобов'язати е, е, управління архітектури в, в місячний термін, це дві тисячі восьмий рік, визначити зони паркової зони і затвердити її. На сьогоднішній день ми бачимо по даній земельній ділянці стоїть Ж три. Ми, коли взнали, що цей незаконний е, план зонування має бути прийнятий двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року, зокрема, я підтримую пані депутата по цьому, ми звернулися в прокуратуру про недопущення прийняття е, даного рішення, тому що рішення сесії міської ради, е, письмові рішення про надання цій парковій зоні згідно сесії рішення міської ради е, відпочинкової зони Козацький гай не враховані. На наше звернення ми також до архітектури е, управління містобудування ми не отримали жодної відповіді. Дякую.
І рішення міськради ніхто не скасовував, до речі, по Козацькому гаю.
Ну відповідьте, будь ласка.
Ну ж.
Ну якщо є рішення міськради, то там буде зелена зона і сквер. Напроти.
Паркова зона — рішення сесії міської ради.
Якщо це рішення не скасоване, на якій підставі в тому плані?
Від дві тисячі восьмого року, двадцять восьмого одинадцятого дві тисячі восьмого року було сес-, рішення сесії міської ради надати тій території паркову зону і скласти, е, межі паркової зони. Це дві тисячі восьмий рік, сьогодні дві тисячі тринадцятий і там житлова забудова.
Ну, так дивіться, дивіться, шановні, шановні, так в дві тисячі восьмому році треба було задати таке питання після того, як було прийнято рішення, тоді, коли розроблявся генплан. Треба було тоді задати питання.
То що, відмінили це рішення? Я не розумію.
Я не знаю, чи
Рішення міськради скасували.
Так це ви мали робити.
відмінили його. Але в генплані було внесено.
Ну, а ми не знаємо. Ну ви розумієте, ну ми ніколи нічого не знаємо.
В генплан.
Ну почекайте, то дайте тоді по Орлика відповідь.
Шановні, давайте.
От ви так вмієте, значить, маневрувати. Дайте відповідь по Ор- по Орлика. Чому не відповідає зональний план генеральному плану? В цій частині.
Та відповідає він, тому що в генеральному плані зазначення території на звернення релігійної громади, що вони хочуть будувати там собі будиночок.
Чому?
Вибачте.
Ну що?
Та це ганьба. Це, це, це ганьба.
Це буде, а вибачте, в генеральному плані написано, що це житловий будиночок.
Ганьба. Це ганьба.
В генеральному плані намалювали просто...
В генеральному плані зазначена територія під житловий, під житлове будівництво.
Зелена зона сквер.
Не бачив. В генеральному плані просто контур.
Шановні, а ще в дев'яносто першому році ці громадські е, релігійні громаді була виділена територія.
Ну і що?
Оцей гектар, за призначенням якого вони можуть використовувати.
Під будівництво? Під будівництво і обслуговування храму.
І земельним кодексом це не забороняло, що вони зможуть змінити функціональне призначення якої частини.
Так вони не змінили.
Вони не змінили.
Почекайте.
І вони просто віднесли і захотіли побудувати собі будинок.
У мене конкретне, в мене конкретне запитання, у нас є спеціаліст кадастру. Можна змінити половину ділянки функціональне призначення? От в мене є ціла ділянка гектар. Я приходжу до вас і кажу, я її не буду ділити, я хочу, щоб вона лишилась цілісна в кадастрі, але ліва частина буде громадська житлова, а права буде житлова. Отак можна зробити чи ні? Як?
Та кадастр земельним кодексом це предусмотрено.
М?
Що ви говорите?
Земельним кодексом це чітко забороняється.
Ну, шановні, вже ті питання були. Ви просто ви, ви просто давите на громадськість, ми вже починаємо переходити в дискусію ті, тих ваших, наприклад, проблем.
Це вже попередньо. Сьогоднішня рада не чинна, не дій, не дійсна.
Я ще раз сказав, ви дали свою пропозицію. Внесли оці ще ваші пропозиції в погоджувальну раду. Будь ласка, ми будемо розглядали. Якщо ви вирішили, що сьогодні не можна розглядати, чи ви не маєте бажання план зонування, ми записали це в протокол. І це буде озвучено в пресі, що провелися громадські слухання.
Сьогодні громадські слухань не було.
Люди говорять, що це воно не було.
Яке сьогодні Не проведено громадських слухань.
Просто поговорили, побалакали.
Не провелися громадські.
Поговорили, побалакали.
Обов'язково, обов'язково вкажіть, що було двадцять, двадцять вісім чоловік.
Та воно ще й на другий раз таке буде.
Треба обов'язково вказати, що на громадські слухання підібрали кімнату, де може поміститися тридцять чоловік, було лише двадцять вісім, це обов'язково треба вказати.
двадцять вісім. Це не громадські слухання.
Якщо вам треба е, замовити березіль і проплатити, я проплачу. Значить, і запросити тернополян, ну, звичайно,
Хто хотів, хто хотів, той прийшов.
куди?
На громадські.
Але хто знав?
На громадські.
Ніхто нічого не знав.
Ви знали, що.
Ну то що ви йорничаєте?
Та це ганьба,
Ну чого?
Шановні.
ганьба, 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 ганьба.
Ганьба!
Та, та давайте другу партію, ну слухайте, ну це якийсь жарт.
А де можна записатися в цю погоджувальну раду? У вас можна записатися?
Записуйтеся в погоджувальній комісії.
А всім іншим, яких тут не було, які
Другий майдан.